А ми програму продовжуємо. І наш гість Михайло Захарович Згуровський. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я вам вдячний за те, що ви знайшли час і можливість до нас завітати. Ви людина зайнята.
Дуже приємно.
Ви очолюєте найбільший, наскільки я зрозумів, трудовий колектив в Україні, так?
Здається, так.
Скільки це людей?
Це загалом, на загал п'ятдесят тисяч людей. Це викладачі, науковці, студенти, співробітники.
І це є е, найбільший вищий навчальний заклад в Україні за кількістю співробітників і студентів.
Мені здається, так. Останніми роками я не порівнював, але я думаю, що це так.
Е, в країнах Ес ен Де це десь можна його порівняти з ем ге у, так? За...
Так, Ем Ге У має зараз біля сорока тисяч студентів і десь понад п'ятдесят тисяч трудовий колектив.
У нас є візитка ваша, зараз ми її покажемо.
Дякую.
Михайло Згуровський, ректор Національного технічного університету Київський політехнічний інститут, академік Національної академії наук України, академік педагогічних наук, іноземний член Російської академії наук. Народився у ес ем те Скала-Подільська Борщівського району Тернопілля. Містечко відоме тим, що ще тисяча чотириста сорок третього року отримало магдебурзьке право. Майбутній ректор закінчив рідний ка пе і факультет систем управління, спеціальність автоматизовані системи управління. Кандидатська дисертація «Оптимальне дискретне управління одним класом розподілених процесів нестаціонарного теплообміну». Докторська «Автоматизоване проєктування та оптимальне управління нестаціонарними процесами і полями в умовах невизначеності даних». Працював та очолював кафедру технічної кібернетики ка пе і. У квітні дев'яносто другого року став ректором Київської політехніки. З листопада дев'яносто четвертого до січня дев'яносто дев'ятого очолював Міністерство освіти України. Заслужений діяч науки і техніки, лауреат держпремії в галузі науки і техніки, премії імені Глушкова та премії імені Михалевича НАН України, кавалер ордену за заслуги першого, другого та третього ступенів, почесний доктор Київського національного університету імені Шевченка, захоплення спорт та література. першого листопада збіг термін контракту Згуровського та Міністерства освіти і науки Дмитра Табачника. Стався конфлікт, в результаті якого студенти стали на захист власного ректора, і міністр пішов на мирову.
То це ми так знаємо зі сторони, бачимо, спостерігаємо за протестами ваших студентів, за якимись незрозумілими процесами навколо вищого навчального закладу. Що насправді відбувається?
На мій погляд, студенти, викладачі, науковці ка пе і вже протягом понад двадцяти років звикли до академічних свобод, до свободи творчості. І коли Почала поширюватися інформація не з, не з ка пе і, що е, це може припинитися, колектив був схвильований, безумовно. І все, що ми бачили, це результат е, такої, це реакція на е, таке е, побоювання, що колектив може бути відсторонений від вибору ректора ка пе і.
А з чим це пов'язано? З майном, з особистими конфліктами, з землею, з цензурою і контролем за студентством? От як з вашої точки зору?
Мені важко.
Ні, я розумію, що ви виконуєте обов'язки, тим більше з вами не заключений контракт. Я розумію, що вам не просто говорити, тому я вас не буду, е, ну, в силу навіть адміністративної такої історії.
Пане Миколо, мені е, важко не тому, що я побоюсь якоїсь, е, е, чогось побоюсь з точки зору адміністративних е, санкцій. Цього абсолютно немає. Я просто не знаю. Якщо відверто вам сказати, я не знаю, в чому причина е, ці, цього конфлікту.
А, ну, тобто зараз мав вже бути за, за терміном оголошений конкурс на заміщення посади, а він все одно е, не оголошується.
Поки що ні, так.
А як взагалі-то повинно бути в демократичних країнах? Як повинні відбуватися вибори ректорів? Ми ж знаємо, що насправді на Заході, в будь-якій країні, тим більше, що ми кажемо, що ми імплементуємо болонську систему, вищі навчальні заклади, вони мають певне самоврядування, наскільки я розумію.
Безумовно, однією з найбільших цінностей розвинутого світу є автономія університетів, тому що університети – це центри незалежної думки в будь-якій країні світу. Ці центри мають напрацьовувати істину щодо тих нових викликів, які виникають, постійно виникають перед суспільством. Для того, щоб вони могли напрацьовувати істину, вони повинні бути незалежними. Елементами незалежності є і в тому числі і право колективу на вибори свого ректора, свого лідера.
Як ви взагалі оцінюєте стан технічної підготовки у вашому вузі і в нас в Україні загалом? Ми знаємо, що в Радянському Союзі і Київська політехніка, і Львівська, і багато інших вищих навчальних закладів котувалися досить високо. Навіть люди, які їхали за кордон, інженери, наші випускники, їх з задоволенням брали на роботу. Ну і зараз дуже багато от людей, які принаймні комп'ютерами займаються, працюють всюди в світі, наші випускники. А це якось продовжує розвиватися, чи все ж таки рівень освіти, оскільки світ далеко йде вперед, а ми, може, не дуже приділяємо цьому увагу, знижується?
Ем, парадоксально, що дійсно світ йде вперед дуже стрімко, розвинутий світ, е, і в той же час залишаються острівки конкурентоспроможної науки і конкурентоспроможної освіти у нас в Україні. Ну, наприклад, ще п'ять років тому Інститут кібернетики, Київський політехнічний мали суперкомп'ютер, продуктивністю в три терафлопс. Це швидкість обробки інформації. Ем ге у на той час мав суперкомп'ютер в три рази потужніший, в дев'ять терафлопс. Пройшло п'ять років. Ми маємо разом з Інститутом кібернетики десь по сім терафлопс, ем ге у в шістсот разів продуктивніший, потужніший. Тобто це темпи відставання навіть від Росії, від Росії, а Росія досить потужно конкурує з розвинутим світом в стратегічно важливих напрямках.
Навіть від Росії, це ми вже зараз не кажемо від Заходу.
Це приблизно ті темпи відставання, які ми маємо. І в той же час, завдяки ентузіазму викладачів, завдяки хорошим школам залишаються ті острівки, які готують конкурентоспроможних фахівців. Я хочу зазначити, що коли перебував в Україні керівник Microsoft Стів Балмер, то він сказав, що лише в його компанії, яка налічує дев'яносто тисяч працівників, п'ятсот – це випускники ка пе і. З них п'ятдесят працює в Україні, решта в інших відділеннях Microsoft у світі. Тому ми бачимо таку парадоксальну ситуацію, що світ стрімко йде вперед, наростає відставання в галузі, в сфері науки і освіти, і в той же час залишаються острівки, які дають конкурентоспроможні знання і наукові результати. Я вважаю, що це можуть бути ті ланки, за які можна витягти в майбутньому весь ланцюг, якщо зберегти їх, якщо системно підійти до підтримки освіти і науки в Україні.
А от подивіться, можна по-різному ставитися до того, що відбувається в Росії з політичної точки зору, безумовно, але все ж таки там створено, наприклад, агентство з нанотехнологій, там очолюване Чубайсом, яким вони досить серйозно займаються. Там створено, створюється великий науковий центр у Сколково, і вони хочуть створити там якийсь аналог Силіконової долини. Звичайно, можна по-різному до цього ставитись, і дуже багато людей скептично до цього ставиться, але все ж таки певний пріоритет інженерної освіти і нових винаходів, він існує. Тим більше, що ми знаємо, що ну, той самий Стів Джобс був настільки популярним і настільки талановитим, тому що зміг поєднати якийсь маркетинговий і гуманітарний підхід з високими технологічними розробками, які робилися там під його керівництвом. В нас приділяється якась державна, я вас запитую як ректора найбільшого технічного вищого навчального закладу, є якась державна політика в цій сфері е, ноу-хау, інновацій, сучасних якихось розробок в Україні? За останній час я просто нічого такого не чую, нічого не бачу.
На превеликий жаль, поки що пріоритети високотехнологічного розвитку країни поки що лише декларуються. Безумовно, є намагання окремих наукових колективів, Національної академії наук, окремих навчальних закладів йти тим шляхом, яким йде розвинутий світ в частині інноваційного розвитку нашої економіки.
Та і Київський політехнічний п'ять років тому створив науковий парк окремим законом. І зараз він намагається, наш науковий парк намагається працювати за моделлю розвинутих інноваційних середовищ світу. Безумовно, такі намагання є, але, на превеликий жаль, вони фрагментарні, поодинокі. Поки що цілісної системної політики і дій, досить потужних дій в цьому напрямку ми не бачимо. І тут ми наближаємося до системної проблеми, тому що розвиток нашої економіки за рахунок сировинно-переробних, низькотехнологічних секторів нашої індустрії, він вичерпується. І навіть в цьому сегменті такі країни, які бурхливо розвиваються, Індія, Китай, дуже швидко будуть нас відтісняти з ринків.
Я думаю, що вони нас вже відтіснили майже всюди. Тепер ще й справді в сировинних галузях почнуть вісти.
То Тому безальтернативним залишиться високотехнологічний інноваційний шлях розвитку. І чим раніше країна на державному рівні створить умови для такого розвитку, тим швидше вона зможе уникнути, перш за все, кризової петлі і того, тих проблем, які досить гострі, і вони, вони вже бачаться в нашій економіці, якщо цього не буде зроблено.
Ну, але ж нічого не робиться. І я так розумію, що жодної перспективи, що при минулій владі не було особливо ніякої перспективи, що при цій, при цій владі немає ніякої перспективи. При минулій владі хоча б була свобода, нехай там корумпована, нехай проблемна, але все ж таки більш-менш е, і наукова, і студентська свобода була. А зараз цього немає. І що?
Я побоюся, побоюся, що ми приречені пройти шлях через ем, падіння, через шлях е, так званих проб і помилок.
Ви так хвилюєтесь, ви не хвилюєтесь.
Тобто ми, е, на жаль, не вчимося на помилках інших країн, інших націй і хочемо переконатися на своїй власній помилці і дійти в цьому напрямку до кінця, до певного е, логічного такого е, глухого е, кута, а щоб потім повернутися на вірний шлях і, і починати розвиватися в даному випадку інноваційним шляхом.
Якщо ще, якщо ще залишиться що розвивати на той час.
Е, Хочеться сподіватися, що е, наша нація настільки потужна в людському своєму потенціалі, що е, скільки ми не втрачаємо мізків, скільки ми не втрачаємо талановитих людей, вона постійно відроджує цей людський капітал, і ми постійно зберігаємо конкурентоспроможні свої кондиції, скажімо, в тих сферах, де, які менше пов'язані з технологічною компонентою, там, де е, мають значення, відіграють е, головне значення фундаментальні природничі науки. Це математика, це фізика, інформатика. Е, За рахунок сірої речовини, за рахунок таланту наших людей ми зберігаємо е, конкурентоспроможність.
От хотіла ще, Михайло Згуровський, хотів вас запитати ще таку історію. Ми пам'ятаємо історію у Львові з ректором Українського католицького університету Борисом Гудзяком. До нього нібито приходив співробітник зі спецслужб і говорив, щоб він, ну, принаймні, профілактував студентів для того, щоб ті не брали участі в різних там протестних акціях. До вас хтось приходив?
Ні, в ка пе і ніхто не приходив, і це, мабуть, неможливо, тому що все-таки традиції такої свободи, академічної свободи, ка пе і, студентів ка пе і, вони дуже-дуже е, глибокі. Ще, якщо всім відомо, що на території ка пе і знаходиться пам'ятник революціонерам дев'ятсот п'ятого року, це керівники так званої Шулявської республіки, яка була започаткована в ка пе і. В ка пе і був створений Народний рух України, перший з'їзд там відбувався. І багато-багато інших подій притаманні якраз ка пе і, коли люди діяли за власною совістю, і тому переконувати в чомусь студентів ка пе і, викладачів – це марна справа, і, мабуть, це відомо.
А от я читав, що, наприклад, коли Хіларі Клінтон, вона ж у вас проводила зустріч зі студентами, що там спеціально відбирали студентів, вони всі проходили, фільтрували запитання, були такі публікації.
Так.
Це так було чи ні?
Ні, я, мені це невідомо, наскільки, наскільки я знаю. Дійсно, не усі могли попасти в залу, яка м, розрахована тільки на триста осіб, а це були студенти київських вищих навчальних закладів. Тому, мабуть, відбралися студенти лише виходячи з тієї кількості, яка могла бути запрошена в цю залу. А щодо запитань, я не думаю, тому що розмова йшла дуже вільно, і це були експромти, вільні експромти студентів. Мені видається, що це важко підготувати.
От мені, звичайно, хочеться з вами поговорити відверто, хоча я розумію, що ви не можете цього зробити.
Ну чому?
Але, але от, ну, чому от я вам скажу? Я пам'ятаю, коли після Помаранчевої революції ми з вами зустрілися в кабінеті, тоді приватному кабінеті Дмитра Володимировича Табачника, який тоді не був міністром, за яким, на якого тоді були гоніння, е, якого тоді переслідували, в тому числі, мені здається, що і за переконання переслідували е, в той час, так? І е, ви тоді його підтримували, я сам його тоді в багатьох речах підтримував, в тому, що, ну, принаймні в тому, що не можна людину, хто би це не був, переслідувати тільки за те, що він займав ту чи іншу посаду. З його переконаннями сьогоднішніми там я, звичайно, не погоджуюся, але в даному випадку то була зовсім інша історія. І от ви з ним говорили, він відчував вашу підтримку, і сьогодні таке відбувається е, з вами. От чому?
Я не можу пояснити. Дійсно, я підтримував Дмитра Володимировича завжди, коли він був в складній ситуації. Я його бачив ще керівником адміністрації президента, я його бачив на, на посаді віце-прем'єра, і я був переконаний, що це державницька людина, і тому я підтримував його під час його і складних тих е, ситуацій, які з ним були, і під час його перших кроків на посаді міністра, е, будучи переконаним, що він свої державницькі е, принципи буде втілювати в освіті. Тому я не можу відповісти на ваше запитання, чому. Це, мабуть, вже до нього запитання.
У нас є запитання з Фейсбуку, яке стосується зовсім іншого. Значить, Євгеній Букла запитує: шановний Михайло Захарович, ви очолюєте найбільший трудовий колектив нашої держави, Федерацію рукопашного бою України. Пропагуєте студентський баскетбол в Україні, водночас не покидаєте займатися наукою. Як ви все встигаєте, який рецепт вашого успіху?
Ну, важко сказати про, про те, як це, як я встигаю. Принаймні, займаючись адмініструванням, я дуже хочу не полишити лави науковців. І тому я відводжу кожен день вранці десь з шостої години до восьмої, дев'ятої, дві-три години для того, щоб поглибитися в науку.
А що ви робите в науці? Я знаю, що ви, до речі, захистили докторську дисертацію ще до того, як займалися адміністративною діяльністю, здається, так?
Так, так, це був тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, це був, був, був радянський час. Е, е, тоді досить високі критерії були до докторських дисертацій радянськ-, з боку радянського ВАКу. Е, тому я займаюся кібернетикою, математикою, системним аналізом, це моя сфера. І тому для того, щоб не покинути лави вчених, я намагаюся щоденно трошки попрацювати в науці, щось зробити в своїй ділянці, подумати про завдання свої, моїм аспірантам, моїм докторантам. І таким чином ця система, системність, вона дозволяє мені за певний час побачити результати. Через місяць статтю, через рік книжку чи дві. Це, безумовно, це частина моєї наукової професії, місії.
Ви друкуєте книжки, видаєте. Ще в нас є запитання. Тарас Мисак запитує. Пане Михайло, навіщо олігархічно-феодальній державі високоосвічені специ, яких досі випускає політех?
Ну, бачите, ми все-таки сподіваємося, що наша держава проходить еволюційний шлях свого розвитку, і це певний етап, певний етап цього еволюційного розвитку, і що, безумовно, зовнішня конкуренція, оточення, світове оточення спрямує нашу державу по демократичному шляху. І, безумовно, без високоосвічених людей неможливий розвиток в принципі, тому що будь-які зміни, будь-які досягнення нації, вони досягаються через людський капітал. Звичайно, потрібна політична воля керівництва, але необхідною і дуже важливою умовою наявність високоосвічених людей в країні, які повинні вміти робити перетворення і знати, як це робити. Тому для цього ми і, сподіваючись на те, що наша країна має якраз таку перспективу, безумовно, ми робимо все, щоб оця необхідна умова, наявність високоосвіченого, конкурентоспроможного людського капіталу, вона була в нашій країні.
Ще одне запитання. Віктор Татарин запитує. Запитання до Михайла Згуровського. Ви за Кучми були членом Ради з питань мовної політики при президентові України. Сьогодні в Україні щодо української мови здійснюється нездорова політика, яка веде до витіснення нашої мови з державного вжитку. Нещодавно Конституційний суд прийняв рішення щодо застосування в судах мов меншин. Ніхто не буде, наприклад, вести засідання, наприклад, угорською чи кримсько-татарською, не кажучи вже про білоруську. А от російською суди будуть провадити діловодство і засідання. З цього і не тільки виходить, що держава Україна не любить мову України. Яка, на вашу думку, мовна політика повинна проводитись в Україні? Чи доцільно провести референдум з цього питання і зараз раз назавжди поставити крапку, щоб убезпечити від спекуляцій, як це буде робитися в Латвії найближчим часом?
За часи президентства Леоніда Даниловича Кучма я був членом е, наукової ради при президенті України, але щодо мовної політики, я переконаний, Україна повинна мати державну мову, єдину державну мову, вона повинна толерантно ставитися до мов меншин, забезпечувати умови для їх розвитку. Тому така єдина можлива політика, якщо ми хочемо бути визнаними, розвинутими європейськими країнами.
Ви публікуєтеся якою мовою?
Я публікуюся різними мовами, тому що е, виходять мої книжки українською мовою, виходять книжки російською мовою, англійською мовою, навіть в минулому році вийшла книжка японською мовою, тому, е,
Японською це вас там переклали?
звичайно, звичайно, це я <laughs> не володію японською мовою, це була, була книга «Діалоги» з японським філософом Дайсаку Ікедою, і тому вона була видана в Японії японською мовою, а в Україні.
А про що це були діалоги з японським філософом?
Книга має назву «Японія-Україна.
«Різні долі, спільні надії». Книга про наше життя, про виклики перед глобальним суспільством, про виклики перед нашими двома націями, про е, схожість наших націй. Наші нації,
Цікаво, чим це ми схожі з японцями?
наші нації працелюбні, наші нації миролюбні. Якщо виключити короткий період агресивної політики Японії під час Другої світової війни, наші нації перенесли подібні трагедії, і вони знають ціну людському горю. І зараз вони стоять перед подібними викликами, вони шукають е, свою, свої шляхи, е, в, е, шляхи подальшого поступу в цьому конфліктному світі. Е, тому за цими фундаментальними ознаками вони безумовно подібні. Є багато інших е, ознак подібності і в культурі, і в традиціях, в історії, але це фундаментально.
Ви просто цікавитесь якось Японією, що ви зробили такі діалоги, таку книжку?
Це трапилося несподівано для мене. Деякі мої статті були прочитані Дайсаком, паном Дайсак, доктором Дайсаком Дайсакою Ікедою, і він запросив мене до себе в Токіо, де ми провели е, таку серію розмов, і де, ми, де він запропонував мені написати з ним книгу «Діалоги». Дайсаку Ікеда написав е, таких книг досить багато з відомими людьми, з багатьма нобелівськими лауреатами, е, з відомими, такими відомими людьми, як Михайло Сергійович Горбачов, деякі космонавти, інші люди. І це була висока честь для мене отримати таку пропозицію. Ця книга вийшла.
Ви зараз в такий період невизначеності, вас не, не займають якимись перевірками, тиском, ще чимось, як вже керівника величезного колективу?
Дуже потужні перевірки відбулися протягом останнього року. Вони були практично постійними, вони здійснювалися багатьма контролюючими установами, але оскільки нашими, нашим принципом протягом усього, нашим принципом є принцип не порушувати правила, не порушувати закон, то, безумовно, ці перевірки нічим не могли закінчитися. Так що зараз маленька пауза перед наступним.
Михайло Олексійович, ми вас покликали для того, щоб, ну, по-перше, підтримати і вас, і ваших студентів, і тих всіх тих людей, які вас підтримують, а по-друге, щоб е, все ж таки досягти якогось діалогу і порозуміння, тому що завжди діалог і порозуміння е, зручніші і приємніші, аніж конфліктна ситуація. У нас є до вас останнє запитання. Гена Новіков запитує. Михайло Захарович, як, как вы готовитесь к Новому году? Как вам елка на Майдане? Не планируете ли нечто подобное поставить ка пэ и на площади Знаний?
Ми традиційно ставимо на площі знань ялинку для студентів. І у нас широка дуже програма культурологічних заходів для студентів, для дітей сімейних студентів, для співробітників. Тому ми поставимо традиційну ялинку, яку ми завжди ставимо. І я сподіваюся, що наше свято буде цікавим, таким гуманним і дуже людяним. Як це притаманно нашій родині, родині ка пе і.
Дякую, Михайло Захарович.
Я щиро дякую за запрошення і хочу побажати усім освітянам хорошого закінчення цього року, хорошого початку наступного року. Дякую.
Дякую.